Уявіть, що ви гуляєте містом і тримаєте в руках його мапу. Потрібно уникнути ситуації, коли можна проколоти мапу голкою і вона пройде через точку, що точно відповідає реальним координатам у місті. Проте наука топологія доводить зворотнє. Завжди існує точка на мапі, яка розташована прямо над тією ж точкою у місті. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і сьогодні ми поговоримо про топологію. Пам'ятаєте знамениту картину Сальвадора Далі «Постійність пам'яті» з розплавленими годинниками? Такі незвичні трансформації, розтягування, згинання, деформації ідеально ілюструють те, чим займається топологія. Топологія – це розділ математики, який вивчає властивості геометричних об'єктів, що залишаються незмінними під час безперервних деформацій. Розтягувати, згинати чи скручувати об'єкт можна як завгодно, але без розривів, склеювання або створення нових отворів. Чи знаєте ви, що спільного між бубликом та чашкою з ручкою? З точки зору топології, вони мають одну і ту ж структуру – тор. Чи може якийсь об'єкт, окрім кулі, звісно, мати тільки одну поверхню? Не повірите, але наші з дружиною обручки якраз і є такими об'єктами. Як це можливо? Головна особливість стрічки Мьобіуса в тому, що якщо почати рухатися по ній, ви завжди повернетесь у вихідну точку, не перетинаючи жодного краю. На перший погляд, пляшка Кляйна виглядає як дивна колба з вигнутим горлом, яке начебто зливається із самою поверхнею. Але чи можна з неї пити? Пити то можна, але нічого не вийде. Пляшка Кляйна не має окремої внутрішньої порожнини, тому вона не може утримувати рідину. Одним із найвідоміших прикладів нетривіального вузла є вузол-трилисник, найпростіша структура, яку неможливо розв'язати в коло без розрізання. Ось так виглядає вузол-трилисник. Кільця Борромео – це унікальне триплетне зачеплення, що складається з трьох топологічних кіл. Жодні два кільця не переплетені між собою, але всі три разом утворюють стійке зчеплення.